Російська навала не припиняє обстрілювати житлові будинки та вбивати українців. Минулої ночі окупанти «Іскандером» влучили у багатоповерхівку в середмісті Краматорська. Вранці рятувальники повідомили, загинуло троє людей, ще понад 20 мешканців поранено. Огляд війни зібрала наша Генрієтта Беух.
Окупанти продовжують обстрілювати Україну. Вночі російська армія вдарила «Іскандером» по багатоповерхівці в Краматорську. Це місто продовжували обстрілювати впродовж цілого дня і сьогодні. Ще 34 рази рефівці гатили Херсонщину з артилерії, мінометів, танків та безпілотників. Внаслідок цього поранено четверо людей. Також завдали ударів по Куп'янську та Кругляківці, що на Харківщині. Внаслідок обстрілів поранена 67-річна жінка та 46-річний чоловік. Російські військові обстріляли також Запоріжжя. Внаслідок цього пошкоджені приватні будинки та електромережа. Зазнав атаки і Нікополь, що на Дніпропетровщині. По місту били з важкої артилерії. Генрієтта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.